Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Xingtai 244 THT. Зараз є нова модель в наявності. Він уже комплектується П-образним редукторним мостом. Раніше тут були кулакові мости на їх. Зараз вже комплектується редукторним мостом. Нова моделька, тільки надійшли вони в Україну. Також КМовський двигун на ньому вже встановлений. Де раніше були юто мотори, тут юдешні. Всі хотіли КМ. Зараз ось, будь ласка, получайте КМ, встановили 385-й двигун. Що по самому трактору? В принципі, змін небагато. Єдине, що помінявся міст, став кращий виворот руля. Колеса у нас 16 передні, 6 на 16. 2 НШ він має у нас гідравліки, рульовий і основний. Гибкої муфти нема, тут іде у нас шліцева муфта на проміжутки, з'єднує мотор з коробкою. По передачам рычаг посередині, 4 вперед, 1 назад, понижена, повишена і в сумі виходить 8 на 2. Має блокування заднього моста примусове, підключення переднього моста 9,5 на 24 у нас задній, тут вузькі йдуть, але 24. З довантажувачами. Від метра в нього регулюється колія, вони у нас вузькоколійні йдуть. Тобто мінімально метр по центрах, метр, метр 10 виставляється. Навісне обладнання, там сажалки, копалки на 55 см міждорядку берете і з ним прекрасно працює. Ззаду у нас встановлена трьохточка, такі досить мощні вінти, навіска потужна. Хороші крепкі клешні, довгі, високо вони піднімаються. Вал відбору у нас шестишліцевий, він у нас тут іде на 540 і 1000 обертів, двохшвидкісний. Також має буксирувально-причепний пристрій, має окрему гідрованну, ось тут заливається, має два гідроконектори назад. Один у нас тут підйомний циліндр, принудительний підйом і опускається під весом навісного обладнання. Ось таке сидіння з підлокотниками, з регулюванням під вагу і під зріст. В принципі, в ціні він особо там не підріс, ціна така, як і була раніше. Це один із самих бюджетних повнопривідних міні-тракторів, вже, правда, з адекватним переднім мостом. Однодисковим зчепленням він комплектується. Ось так, по місцю оператора все як і раніше, нічого не помінялось. Приборна панелька така проста, з круглими датчиками, їх у нас тут 5 штук. Також є свічка накалу для легшого запуску. Передні крила йдуть в комплекті. Заправлений антифрізом, готовий до роботи, може приїхати до вас. Є вони зараз у синьому кольорі у нас по наявності. Кого цікавить, телефонуйте, дізнавайтеся ціну, наявність, доставку і так далі. Всім гарного дня, до зустрічі, до нових зустрічей.